Неопалимі вітрила. Поетична рефлексія на оповідання Бориса Антоновича Давиденка "Золотий кораблик".
Так, Давидовича.
Антоненка Давидович. Гойдає хвилю у часопису кораблик. На палубі пожовклій літери товчуться, калюжі з сонцем після злив сміються. Вітрило паперове відносить на світлині лик. Думки назбирані об воду тихо труться. Податися б услід, не наздогнати мрію. Життя задовге, в споминах гойдається грозою. Я у дитинстві був самим собою. Я у дитинстві був легким. Я опановував калюжі, до розбризків стихію. Я світ пройшов, та те, що вмів, не міг. Подався свіжий вітер, веселки розвернулись, неопалиме сяйво кораблик охопило. У піднебессі серце вечірнім дзвоном билось. Сльозу слід солону літ тепло з душі струсило. В летючім кораблі зоря у снах додому повернулась.